Починаємо приготування з апельсинового курду. Для цього беремо сік та цедру апельсина. Ставимо на плитку та доводимо до кипіння. В іншій ємності змішуємо яйця та цукор. Збивати не треба, поєднуємо тільки до об'єднання. Сік у нас уже закипів, проціжуємо його через сито, щоб забрати залишки цедри. До гарячого соку додаємо яйця. Все перемішуємо, повертаємо в сотейник. При постійному інтенсивному помішуванні доводимо до кипіння та проварюємо після закипання секунд п'ятнадцять. Не переставайте помішувати, тому що маса може пригоріти. Після закипання одразу на очах бачимо, як маса загустіває. Вимикаємо та в гарячу масу додаємо холодне вершкове масло. Та все перемішуємо до об'єднання, поки все масло не розчиниться. Переливаємо її в іншу ємність. Накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо охолоджуватись. Далі беремо печиво савоярді та підрізаємо його по одному краю, щоб воно рівно стояло в формі під розмір своєї форми. У мене це роз'ємне кільце, діаметр двадцять сантиметрів. Регулюємо, регулюємо трошки діаметр, щоб всі, всі печеньки добре, гарно стали, щоб все помістилося і не було зазорів.
Поки все це відставляємо та приготуємо сироп для просочування савоярді. Для цього нам знадобиться апельсиновий сік, цукор та вода. Все це доводимо до кипіння. В кінці додаємо алкоголь, це може бути ром, коньяк або лікер. Та вимикаємо. Відставляємо та даємо йому охолонути. Крем у нас буде без яєць, тому для цього нам потрібні вершки тридцять три відсотки. Сюди ж відправляємо цукрову пудру, збиваємо вершки до м'яких піків, додаємо сюди маскарпоне та збиваємо ще приблизно дві хвилини до пухкого крему. Маскарпоне насправді дуже швидко збивається, тому головне не перезбити. Починаємо збирати. На дно кладемо слой савоярді. Можна використовувати як і цілі печеньки, так і шматочки, які ми відрізали. Потім зверху крем, а ще зверху апельсиновий курд і кладемо другий слой савоярді. Розрівнюємо все гарненько. Ось такий гарний торт у нас вийшов. Всім смачного! І підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, мені буде дуже приємно.